Ми хочемо будувати дрони. Ми дуже зацікавлені. Ми відкриті до Швеції. У нас прекрасні відносини і є досвід, який у нас є через війну. У нас найкращі сьогодні або одні з найкращих дронів в світі. Ми будемо масштабуватись і зі Швецією в партнерстві. Ми сьогодні говорили про це з прем'єр-міністром і з керівництвом, і з власниками компанії Saab. Для нас це перше. Друга історія щодо грипенів. А фінанси – дуже важливе питання. А, є а, літаки, ми будемо обговорювати це далі. Є гріпени нового покоління. Ми дуже розраховуємо на ту кількість, про яку ми говорили, а якщо менше сто літаків плюс. Так, а також ми будемо розмовляти про можливості використання інших літаків, які є неновітніми, щоб якимось чином і прискорити. Тут також а, постачання. Також ми будемо говорити про навчання наших пілотів, що дуже важливо, але найголовніше, що сьогодні є, найголовніше. Ми дуже хотіли, щоб було політичне рішення можливості Україні купити гріпени.